Привіт! Сьогодні я покажу, як зробити A I-агента, який має пам'ять. Не просто якусь там пам'ять, як в золотої рибки, три секунди і все забув, а справжня, довготривала і незалежно від того, як давно ви спілкувалися з вашим агентом, він буде пам'ятати все в найдрібніших подробицях. Ми підключимо пам'ять відразу до трьох типів агентів: Telegram-агента, звичайного через чат-тригер, який ви зараз можете бачити на екрані, та навіть через віджет на сайті. Тож не будемо тягнути, поїхали, давайте зробимо агента розумним і незабудькуватим. Почнемо від самого початку. Створюємо новий робочий процес та додаємо чат-тригер. Наступним додаємо A I-агента, підключимо до нього мозок, а саме мовну модель. У нас це буде OpenAI. Звісно ж, у вас мають бути вже створені credential и. Показувати тут я не буду, про це вже говорилося мільйон разів. Та виберемо модель. G P T чотири один Mini підійде ідеально. Тепер в нас є найпростіший A I-агент, в якого є мозок, проте немає пам'яті. Спробуємо в нього щось запитати. Наприклад, привіт, де знаходиться Житомир? І він нам відповідає: Житомир – це місто в Україні. Супер. Тепер запитаємо, яка це область. Будь ласка, надайте більше інформації або зображення. Тобто він абсолютно не пам'ятає, про що ми писали в попередньому повідомленні. І це логічно, так як в нього відсутня пам'ять. Ми, звісно ж, можемо додати Simple Memory, в якій абсолютно нічого не потрібно налаштовувати. І це спрацює, якщо ми йому задамо ті ж самі запитання, контекст розмови він вже буде розрізняти. Давайте заради експерименту це спробуємо. Задаю йому аналогічне запитання, як і минулого разу. Він відповідає. Тепер запитаємо, яка це область. Відповідь є очевидною: Житомир – це адміністративний центр Житомирської області. Супер, все працює, для чого щось придумувати ще, можна використовувати Simple Memory, скажете ви. Проте не все так просто. Давайте збережемо робочий процес і перезавантажимо сторінку. Та запитаємо в агента, про що ми говорили в минулих повідомленнях. І він відповідає: вибач, я не можу бачити нашу попередню розмову. Тому що як тільки ми перезавантажили сторінку, пам'ять агента очистилась. Так як ось ця Simple Memory зберігає повідомлення в оперативній пам'яті. А як ми знаємо, оперативна пам'ять використовується для тимчасового зберігання, тому Simple Memory для нашого агента не підійде. Можете використовувати її для розробки, тестування. Проте, якщо ви хочете зробити справжнього A I-агента, використовувати, можливо, в бізнесі чи для своїх особистих проєктів, нам обов'язково потрібно підключити довготривалу пам'ять. Для того, щоб незалежно скільки часу пройшло, агент завжди пам'ятав, з ким він розмовляє та про що. Отже, як це можна зробити? Видаляємо нашу Simple Memory, нажимаємо «Добавити нову» та бачимо, що у нас на вибір є декілька варіантів. Сьогодні ж ми підключимо Postgres Chat Memory. Почнемо з того, що створимо новий credential. У мене вже є створений, проте я вам зараз покажу, як зробити це з самого початку. Для того, щоб зберігати всі повідомлення, контекст агента, нам, звісно ж, потрібно створити базу даних. Для цього переходимо на сайт Supabase. Посилання буде в описі під відео. Реєструємося та створюємо нову організацію. Назвемо її KODARIK, тип персональний і план безкоштовний. Нажимаємо "Створити". Після чого нам запропонує створити новий проект. Ми можемо його якось назвати. Придумуємо пароль до бази даних. Можемо нажати Generate, вам створить безпечний пароль. Не забуваємо його записати та вибираємо регіон, який е, найближчий до вас. Е, В цьому регіоні буде зберігатися ваша база даних. Після чого нажимаємо Create New Project. Попадаємо в панель керування нашим проектом і ось тут зверху нажимаємо Connect. В типі підключення вибираємо P S Q L, а в методі Session Pooler. Після чого переглядаємо параметри і бачимо всю необхідну інформацію ось тут для підключення до бази даних. Це потрібно ввести в ноді Postgres Chat Memory, повертаємось в N вісім N. Нажимаємо "Створити новий credential" і вводимо всю необхідну інформацію. Не забуваємо, що пароль ми вводили та запам'ятовували під час створення проекту, тому копіюємо його і вставляємо. Назвемо цей credential Supabase і зберігаємо. Відразу ж бачимо успішне підключення, можемо закривати це вікно. В параметрах пам'яті ми можемо вибрати I D сесії, так як агент у нас підключений до е, тригер-чату, тут змінювати нічого не потрібно, воно все налаштовується автоматично. Ось тут ми можемо вказати ім'я таблиці в базі даних, в яку будуть зберігатися повідомлення. Ну і, звісно ж, довжину контексту. Наразі п'ять повідомлень нам хватить. Це можемо закривати і протестувати агента з нашою довготривалою пам'яттю. Введемо аналогічні запитання, де знаходиться Житомир. Бачимо, що агент звернувся двічі до нашої пам'яті. Чому двічі? Тому що ми задали йому запитання, і він нам відповів. Тобто в базу він вже записав два повідомлення. Тепер запитаємо, про що я запитував. Ви запитували, де знаходиться Житомир. Чудово, все працює. А тепер перезавантажимо сторінку і спробуємо запитати щось, про що ми говорили. І виявляється, що він не пам'ятає. Чому так? А все тому, що наш чат-тригер при перезавантаженні сторінки також міняє I D сесії. А саме по I D ось цієї сесії агент з бази даних витягує повідомлення. Давайте перейдемо в базу даних і подивимося, що там зберігається. Повертаємось до Supabase і ось тут нажимаємо Table Editor. Бачимо, що в базі створилася таблиця N вісім N Chat Histories, та в якій є всі наші повідомлення. Ось по ось цьому Session I D агент якраз визначає, з ким саме він зараз спілкується, та відповідно витягує повідомлення. В полі Message ми бачимо, що тут є тип і контент. Тип Human або A I. Human – це наші повідомлення, A I – агента. Для того, щоб з чат-тригером агент міг пам'ятати всі наші повідомлення навіть перед запуском, нам потрібно вказати статичний I D сесії, і ми можемо це зробити в нашому chat memory. Замість того, щоб Connected Chat Trigger Node, вибираємо тут Define Below.
І вводимо ключ, це якраз буде наш I D сесії, наприклад, один, два, три. Тепер всі наші повідомлення будуть відноситись до сесії один, два, три. Давайте протестуємо, де знаходиться Житомир. Він нам відповів. Тепер, тепер збережемо робочий процес і перезавантажимо його. Запитаємо, про що я говорив. Тепер агент все пам'ятає. Він звернувся до бази і витягнув звідти всі повідомлення до сесії один, два, три. Давайте переглянемо Supabase, перезавантажимо нашу сторінку і бачимо, що у нас з'явилася нова сесія і всі нові повідомлення. Ось так явно вказувати I D сесії варто, якщо A I-агентом будете користуватись тільки ви. Якщо ви плануєте дати доступ до чату агента іншим людям, в кожного має бути унікальний ідентифікатор, тобто I D сесії. І зараз я покажу, як це зробити на прикладі з Telegram-ботом, а також потім у віджеті чату. В Telegram-боті все робиться доволі просто. Давайте видалимо тригер чату та додамо Telegram тригер, який називається OnMessage. Виберемо якийсь credential, наприклад, це буде ось цей. Тепер тригер буде відловлювати всі повідомлення, що нам і потрібно. Під'єднаємо його до агента. Також сюди потрібно приєднати ноду, щоб агент міг відповідати. Це робиться за допомогою ноди Send Text Message. Вибираємо той же самий credential, що і в тригері. Відразу ж сюди можемо додати вихідний текст від агента, тобто його відповідь, а також зараз визначимо та додамо чат I D. Для цього потрібно написати щось в Telegram. Давайте закриємо чат, він нам більше не потрібен. Та відключимо наразі ці ноди, запустимо робочий процес в тестовому режимі і відправимо якесь повідомлення в Telegram-бота. Я надіслав команду Start, і Telegram-тригер відпрацював. Відразу ж припінимо ці дані, включимо агента, ноду відповіді, та в ноді відповіді виберемо Telegram тригер і шукаємо тут наш унікальний ідентифікатор користувача Telegram, це є чат I D. Переносимо його сюди. Супер, тут готово. Тепер, як я і казав раніше, нам потрібно визначити в пам'яті I D сесії. Нажимаємо на нашу пам'ять. Відразу ж бачимо ліворуч вхідні дані з Telegram. Тут знаходимо чат I D. З ключа сесії видаляємо все. І цей чат I D переносимо сюди в ключ сесії. Тепер всі повідомлення кожного нового користувача, який пише в Telegram-бота, всі його повідомлення будуть зберігатися в базі з його ключем, тобто ось цим унікальним I D. Таким чином, якщо користувач повернеться до нашого бота і буде писати нові повідомлення, A I-агент точно буде знати, по якому I D витягувати з бази контекст спілкування з цим користувачем. Так, і ще одне, ми ж забули передати саме повідомлення агенту, тому заходимо в нього. Ось тут є джерело нашого промпта, тобто user message. Зараз воно визначено, що джерело бралося з чат-тригера, якого у нас вже немає, тому також тут вибираємо Define Below. Із вхідних даних Telegram тригера вибираємо наше повідомлення, воно було ось тут, тому що ми виконували команду Start. Беремо цей текст та переносимо сюди. Виходимо, зберігаємо ще раз і повертаємось в Telegram. Напишемо "Привіт", і нам приходить відповідь. Давайте, раз ми вже почали про Житомир, будемо запитувати далі про Житомир. Де знаходиться Житомир? Відповідь: це місто в Україні. Які там є райони? І він нам відповідає правильно. Надіюсь, що правильно, в Житомирі я не був, які там райони, мені невідомо. Проте в нашому випадку це і не так важливо. Важливо те, що агент пам'ятає контекст, і коли я запитав, які там є райони, він зрозумів, що я говорю про Житомир. Тепер в будь-який момент він буде пам'ятати, що ми говорили раніше про Житомир, та якщо інший користувач Телеграму буде писати агенту, контекст його пам'яті буде інший. Тепер давайте підключимо цього A I-агента як віджет на сайт. Також використаємо довготривалу пам'ять і додамо можливість, щоб якщо користувач повернеться на сайт, повідомлення, які він писав до цього, будуть відновлюватись, тому що в випадку Telegram-бота збереження історії ваших повідомлень приймає на себе Telegram. Коли б ви не зайшли в ваш Telegram-бот, ви можете бачити, що ви тут писали. Значить так, Telegram-ноди нам більше не потрібні, видаляємо їх і додаємо знову ж таки чат-тригер. Проте в його параметрах включаємо зробити публічним і в режимі mode вибираємо Embedded Chat. Відразу ж бачимо, що нам пропонують тут інструкцію, як підключити. Нажимаємо на це посилання. Попадаємо на сайт N P M J S крапка com, де ми бачимо відразу офіційний готовий пакет для підключення чату. Виглядати він буде ось так. Скролимо донизу та знаходимо розділ C D N Embed. Звідси ми копіюємо ось цей код та переходимо на ваш сайт. Для прикладу я буду використовувати WordPress. Я вже зайшов в адмінпанель WordPress. Тут нам потрібно знайти та встановити плагін під назвою WordPress Headers and Footers. Після його встановлення переходимо в його налаштування і в наш футер додаємо скопійований код з N P M J S крапка com. Ось тут нам потрібно ставити посилання на наш чат-тригер. Його ви зможете знайти ось тут. Просто копіюємо і вставляємо там в код. Та переходимо на головну сторінку сайту. Відразу ж внизу праворуч бачимо наш чат, але поки що ми не можемо відправляти сюди повідомлення. Це тому, що ми не до кінця налаштували агента. Повертаємось N вісім N. В налаштуваннях чат-тригеру додаємо Load Previous Session і активуємо From Memory. Тобто попередня сесія, всі повідомлення попередньої сесії він буде відновлювати з пам'яті. Закриваємо. Так, підключимо до агента. Цей вихід під'єднуємо до нашої пам'яті. Також не забуваємо в пам'яті вибрати ось тут Connected Chat Trigger Node, щоб сесія автоматично прокинулась.
І в агенті аналогічно. Connect Chat Trigger Node. Тепер вхідне повідомлення автоматично буде прокинуте до агента. Закриваємо, зберігаємо і активуємо робочий процес. Повертаємось на сайт, перезавантажуємо сторінку і відкриваємо чат. Як бачимо, вже мої попередні повідомлення відновились, так як я тестував агента. Давайте знову ж про Житомир. Маємо відповідь і запитаємо, про що я запитував. Ти запитував, де знаходиться Житомир. Чудово. Якщо я закрию чат, перезавантажу сторінку. Візуально не видно, що вона перезавантажилась, але я це зробив. Знову ж відкрию чат, і всі повідомлення присутні. Отже, в цьому відео я показав, як працювати з довготривалою пам'яттю ваших агентів, а також три різні способи реалізації цих агентів. Надіюсь, відео було для вас корисне. Дякую за перегляд та до зустрічі в нових відео.